Результати переговорів у Джидді хочу з вами поговорити. Одна з ключових, одне, одне з ключових рішень, яке пропонується, це зупинка вогню на тридцять днів. Звісно, що для цього потрібна і згода Росії, але гіпотетично. Ми в це мало віримо, але гіпотетично Росія погоджується. Як на лінії фронту такої протяжності можна контролювати припинення вогню?
Ну, теоретично є декілька варіантів, бо а, ми говоримо про припинення вогню і можливість або неможливість когось з третьої сторони а, виступати в якості або спостерігачів, або миротворців. І отут на сьогоднішній момент ми бачимо найбільшу проблему, бо Російська Федерація вже заявила, що вона проти будь-яких європейських а, миротворців. А інші країни, які є, наприклад, в топ десять а, миротворців для операції Організації Об'єднаних Націй, поки що не висловлювали бажання зайняти і взяти на себе цю роль. Плюс давайте не забувати, що будь-яка така місія в рамках ООН потребувала би щонайменш трьох місяців на розгортання. Якщо ми говоримо, що прямо зараз ми влаштовуємо на тридцять днів, то, звичайно, цих днів недостатньо для розгортання не просто на такій території, а взагалі подібної місії. Певні спостерігачі можуть бути, це щось за форматом спеціальної моніторингової місії О Б С Є, але вони будуть сюди фіксувати, порушили, не порушили, звичайно, запобігати вони ніяким а, чином не зможуть, але і знову ж таки буде велике питання, де вони будуть, який вони будуть мати досвід, доступ, а, бо ті ж Мінські угоди продемонстрували, що було гарантовано доступ на обидві сторони, хто порушує, не порушує, а фактично вони могли розташовуватися тільки з українського боку.
Ну і ефективність тих всіх перемирій, шкільних, хлібних, ми пам'ятаємо. Тобто Росія порушувала всі ці домовленості моментально і ніяке О Б С Є з цим нічого зробити не могло. Тобто, якщо просто одномоментно, от сьогодні зупиняємо вогонь, то це тільки на віру виходить історія, що ми чесно не стріляємо.
Так, абсолютно вірно, і так відбувається в більшості конфліктів по світу, бо миротворчі операції – це якраз те, що ми називаємо. Це не дуже вірно, бо оригінальна назва все ж таки операції з підтримки миру. Тобто, коли ми вже про щось домовилися і далі ми підтримуємо, а не творимо цей мир. Тому і в даному випадку це буде скоріше, скажімо так, добра воля обох сторін, наскільки вони погоджуються чи не погоджуються. Далі, якщо будуть провокації, то будуть відповідні звинувачення. І тут в нас щонайменш два приклади поряд. Що відбувалося в Нагорному Карабаху між Азербайджаном і Вірменією з двадцятого по двадцять третій рік, і що відбувалося з сьомого жовтня двадцять третього року в Ізраїлі між Ізраїлем і Хамасом.
Зранку оголошували, через годину могли вже там змінити настрій, знову оголошували, постійно звинувачували одна одну в провокаціях, але перемовини продовжувалися, бо тут дуже велике питання. Можуть бути певні порушення, але якщо є добра воля продовжувати перемовини, то це одна справа. Якщо цієї волі з двох сторін немає до цих дійсно продовження і знайдення фінального рішення, то і будь-яка навіть невеличка випадкова сутичка на лінії зіткнення буде моментально приводом для розірвання тих домовленостей, які були досягнені в Джидді.
Ви бачите хоча б якісь ознаки того, що Росія має цю добру волю до переговорів?
Ну да, я вчора її дуже чудово почула, коли росіяни вдарили по Одеському порту і всі машини на моїй вулиці почали а, верещати.
Угу.
А, це якраз така певна демонстрація цієї доброї волі. Але з іншого боку, звичайно, ми згадуємо з вами мінські а, процеси і паралельно з перемовинами в Мінську а, тоді дуже серйозні бойові дії відбувалися, і більше того, Росія тоді виторгувала собі ще два тижні, під час яких вона тільки погіршила ситуацію для України, тобто посилила наступ з урахуванням своїх збройних сил. Тому і зараз ми прекрасно розуміємо, що під час переговорів Російська Федерація навпаки буде максимально намагатися потиснути Україну для того, щоб захапати, ну от і, і ще трішечки, да, там я ще огурчики посаджу.
Якщо рухатися за сценарієм, де Росія відмовляється від припинення вогню або починає консультації заради консультацій, давайте зберемося ще, ще подумаємо, які важелі впливу є у Сполучених Штатів на росіян і наскільки серйозно для вас звучать, ну, наприклад, погрози пекельними санкціями?
Ну, все ж таки, це два різних варіанти. Якщо росіяни почнуть перемовини заради перемовин, а цей варіант для них буде вигідним. А з американської сторони все буде залежати від того, коли в них закінчиться терпіння, верніше, коли закінчиться терпіння конкретно в Дональда Трампа. Бо теоретично вони будуть говорити, що ну ми ж готові, це просто от є там умови раз, два, три, чотири, п'ять, які треба обговорити. Тоді Трамп не зможе сказати, що ви там а, а, йдете поза тими домовленостями, що є. Але якщо це буде занадто довго, то, звичайно, він може почати там невеликими додатковими санкціями або додатковою допомогою для України тиснути. А от питання, якщо Російська Федерація відразу відмовиться від цієї угоди, отут може бути а, інший сценарій. Тут теоретично ми вже чули перші заяви і щодо можливих посилених санкцій в банківській сфері, в енергетичній сфері, а це болючі для Російської Федерації а, сфери. Це також може бути більше зброї для України, більше дозволів набити по території Російської Федерації. Тобто а, заяви були, Але, ну, знову ж таки, заяви – це одне, а наскільки реальну допомогу готові будуть надати в цьому випадку Сполучені Штати, чи це буде щось одне точкове, але а, таке от пробне, щоб змусити Російську Федерацію все ж таки сісти за стіл переговорів, це нам поки що не зрозуміло.
Враховуючи те, як Росія вела переговори під час першого етапу війни, чотирнадцятий двадцять другий, Мінський процес, як ви думаєте, вони поводитимуться зараз? Це буде відтягання часу, це бюрократія, паперові листи, чи, можливо, щось інше вони придумають?
Навряд чи паперові листи, але те, що буде затягування процесу, тут в мене майже немає сумнівів, бо таке амбівалентний статус, стан, він дуже вигідний для них. Тим більше, що вони можуть ним торгувати з так званим глобальним півднем, демонструючи, що ні, ну ми ж насправді готові. Плюс сто відсотків буде намагання перекласти відповідальність на українську сторону, що це Україна щось не робить або провокує, або там занадто а, вимоги а, висуває. А вони сто відсотків будуть намагатися розділити Європу і Сполучені Штати. Ми вже це почули в перших заявах пана Лаврова про те, що вони не бачать європейців ні в переговорному процесі, ні в якості миротворців. А це теж достатньо велика і така болюча тема, бо нам потрібна єдність Європи і Сполучених Штатів за нашими спинами. Також вони сто відсотків будуть намагатися максимально мати переговори Вашингтон-Москва, минуючи Київ, і сподіваюся, що Вашингтон буде просто тиснути на Україну, вмовляти на а, певні умови. Але далі це буде ще й тактика такої, ну, якщо це можна сказати, розпилювання. А, бо їм потрібно буде максимально нечіткі формулювання, якими далі можна буде маніпулювати, тому вони будуть боротися за кожне слово а, і за те, щоб максимально розмиті формулювання остаточну угоду прописати.
Пані Ганна, дякую вам за ваші думки. Це була Ганна Шелест, директорка програми безпекових студій Ради зовнішньої політики «Українська призма», з якою обговорювали вчорашні переговори в Саудівській Аравії.